Дві людини, два стилі. Один побудував свій будинок на піску, інший побудував на скелі. В часі, коли я був семінаристом, ми відвідували в'язницю. І це була жіноча в'язниця. І в великодньому періоді ще з одним отцем дияконом ми відвідували всередині приміщення, де перебували ув'язнені жінки, і читали їм це Євангеліє. І там все було зрозуміло. Не на тому вони побудували своє життя. Хоча багато зусиль приклали, щоб бути щасливими, але в кінці цей вітер, вода привело їх до ув'язнення, до зломаної долі. А ми молимося Господу, щоб ми правильно будували на Ісусі Христі, який є скеля, який проведе нас, не дозволить нам впасти, підніме нас завжди, буде нас вести дорогою спасіння.